Жінка з яйцями чи сильна жінка? На просторах інтернету ви знайдете дуже багато крінжа стосовно цієї теми. І якраз ви знайдете порівняння, що сильна жінка – це жінка з яйцями. І поруч з такою жінкою, звісно, що ніколи не буде класного, сильного, забезпеченого чоловіка, який буде про неї дбати. А давайте ж розбиратися, чи дійсно сильна жінка обов'язково жінка зі сталевими яйцями. Мені особисто здається, що жінка зі сталевими яйцями – це втомлена жінка. Жінка, яка в якийсь момент свого часу зрозуміла, що вона не може ні на кого покластися. Це жінка, у якої є свої травми, травматичне минуле, яке її привело в ту точку, в якій вона не може нікому довіряти. Це жінка, яка все вимушено контролює, тому що вона, знову ж таки, не може ні на кого покластися. І у цього є свої певні причини. А хто ж така сильна жінка? Тому що є оцей перекос в порівнянні. Да? А сильна жінка, на мою, знову ж таки, особисту думку, із того, що мені доводиться спостерігати в роботі зі своїми клієнтами, сильна жінка – це жінка, яка знає, хто вона, знає, чого вона хоче. Жінка, у якої є баланс внутрішній між чоловічим та жіночим, тому що в нас так чи інакше є і те, і інше. Сильна жінка – це якраз навпаки та жінка, яка може довіритися в чомусь своєму чоловікові, тому що в неї вистачає сили внутрішньої цієї довіри довіритися. І вона вірить не просто в чоловіка, вона в себе вірить, вона вірить в свій вибір, тому що вона обрала цього чоловіка бути поруч з собою. Це сильна жінка, жінка, яка розумна, вона може бути самореалізованою, самодостатньою, вона може сама себе забезпечувати, але це не виключає той факт, що чоловік в неї так само вкладається, дарує їй подарунки. Це і є сильна жінка. А в нас чомусь є оцей перекос, що сильна жінка – це жінка зі сталевими яйцями чомусь, хоча це взагалі про різні історії. І слабка жінка – це чомусь та жінка, яка взагалі нічого не може робити, отака сидить і все за неї має вирішувати чоловік, а вона взагалі не при, не при ділах. Це перекос. Те, що ви чуєте, дуже часто взагалі насправді не є правдою. Тому сильна жінка однозначно може бути поруч з сильним чоловіком. І от правильно, як мені написали в коментарі, тоді питання, чи дійсно того чоловіка можна називати сильним, якщо він поруч з такою жінкою відчуває себе слабаком.